Вчора ввечері ворог завдав масованого ракетного удару по Харківському району області. Прильоти шести ракет С-300 зафіксовані у районі села Новий Коротич. На щастя, всі ракети вдарили у землю. Обійшлося без постраждалих та руйнувань. Ще одна ракета С-300 влучила в районі селища міського типу Солоніцівка Харківського району. Пошкодження зазнала транспортна інфраструктура. Сталася пожежа в лісопосадці. У селі Цапівка одна з ракет С-300 пошкодила приватний житловий будинок. Крім того, протягом доби ворог з артилерії та мінометів обстрілював населені пункти Чугуївського та Куп'янського районів. У Вовчанську Чугуївського району пошкоджено приватний житловий будинок. У селі Фиголівка Куп'янського району пошкодження зазнали два приватні будинки. На щастя, за добу обійшлося без постраждалих.